Виконуємо задачу два до параграфа тридцять п'ять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Python, який надали автори підручника. З іменем задача тридцять п'ять два. Відкриємо його в середовищі I D L E. Давайте його зразу збережемо у власній папці Файл, Save As. І збережемо з тим самим іменем. Виконуємо Run, Run модуль. І подивимося, що в нас тут є. Бачимо, є якісь пояснювальні текстові написи зверху над списками listbox. Ось цей listbox у нас називається L B week, ось цей L B tick, а ось цей L B res. Крім цього, є дві кнопки, при натисненні на які має щось згодом відбуватися. Тепер подивимося на сам код. Кнопки, бачимо, називаються B T N один та B T N два. Крім цього, є два списки: week, в якому введені дні тижня, всі сім днів, і список ticket, в якому введена ціна, яка відповідає дню тижня. Причому нумерація співпадає, тобто для понеділка це в нас, наприклад, ціна триста дев'яносто вісім вісімдесят сім, для неділі буде ось це. Тобто індекси в нас співпадають, що добре. Отже, давайте спочатку заповнимо ось ці лістбокси днями тижня та ціною відповідною, тобто запишемо туди елементи відповідних списків. Зрозуміло, це будемо робити в циклі з лічильником for, тобто будемо проходити по всьому списку. Днів тижня на сім, то зразу і запишемо сім. Що кількість ітерацій є циклу є сім, не будемо взнавати з допомогою функції len, скільки є елементів списку. Ну а далі в список L B week з допомогою метода insert в кінець списку поміщаємо на кожній ітерації ітий елемент списку week. Аналогічно буде і для списку ticket.
Давайте збережемо та виконуємо. Так, все введено. Зверніть увагу, що в нас списки елементу ticket є рядковий тип. Бачимо в одинарних лапках число. Тобто це в нас не дійсний тип. Ну і тепер, коли ми натискаємо на кнопку «Найдешевші дні», в даний список мають виводитися дні тижні, коли ціна є е, найменшою. Цих днів може бути декілька. Отже, створимо обробник події, функцію натиснення лівої кнопки миші для кнопки B T N один. Будемо дану функцію записувати з самого верху, зразу піде підключення модуля. Назвемо функцію B T N один клік. В кінці рядка двокрапка, і зверніть увагу, у нас автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Бачимо, ось тут також є відступи. Ну і тепер, якщо в нас ось цьому списку вже щось є, то його потрібно очистити. Очищуємо за допомогою методу delete. Причому очищуємо повністю. Далі нам потрібно знайти мінімальну вартість квитка, тобто мінімальне число в списку ticket. І присвоїмо його змінній tmin. Шукаємо за допомогою функції min мінімальне. Ну, як ми з вами говорили, мінімальних цін може бути декілька, значить нам ще раз в циклі потрібно пройти по всьому списку, знайти мінімальні числа, тобто які рівні ось цьому числу, і вивести дні тижня, які відповідають цій мінімальній ціні. Отже, перевіряємо умову. Якщо і елемент списку ticket буде рівний, операція рівності Python це два дорівнює мінімальній вартості квитка, тобто змінній tmin, тоді ще один відступ, ми В L B res з допомогою методу insert в кінець списку будемо виводити ітий елемент списку вік. В списку вік бачимо в нас дні тижня. Ну, ми говорили, що нумерація у нас однакова, відповідає. І тепер для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр Command і надати йому посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. Функція в нас називається B T N один click. Тепер збережемо і виконуємо. Дивимося, вівторок найдешевший день і середа. Все правильно. Тепер створимо обробник події функції натиснення лівої кнопки миші для кнопки B T N два найдорожчі дні. Тобто будемо шукати, коли ціна квитка є найбільшою. Це схоже з попередньою. Через це ми його скопіюємо. Ставимо, функцію назвемо B T N два вже клік. Очищуємо так само, шукаємо вже максимальне значення. Через це назву змінної змінюємо. Шукаємо максимальне за допомогою функції max. Аналогічно проходимо по всьому списку. Якщо в нас є елемент списку рівний змінній tmax, значить записуємо його в L B res. І для кнопки дописуємо параметр command. Але посилання на функцію тепер буде B T N два click. П'ятниця і неділя найбільша ціна. Так, все правильно. Найдешевші дні, найдорожчі. Добре. І тепер нам потрібно ще знайти дні, коли вартість квитка є нижчою від деякої ціни, яку веде користувач. Отже, нам потрібно буде ще створити кнопку. Давайте зразу створимо ще дві кнопки, тому що потрібно буде ще знайти дні, коли вартість квитка є нижчою, ніж середня вартість за квиток. Ну і давайте ціну, яку вводить користувач, будемо вводити в текстове поле. Ну і раз вікно у нас так розташовано, давайте кнопки розташуємо ось тут, правіше від цих двох.
Так, скопіюємо, вставимо, назвемо кнопку B T N три. На кнопці напишемо, нехай буде вартість є нижчою за. Ну і правіше цієї кнопки допишемо текстове поле, куди зразу будемо вводити ціну. Через це у нас вийде, що ніби за якусь ціну. Так, це поки що ми видаляємо. Ну і розміщуємо дану кнопку лівіше. У нас тут було від лівої межі на двадцять плюс ширина сто п'ятдесят. Це в нас вже є сто сімдесят. Хай буде сто вісімдесят. Добре. Ну і знизу ще одну кнопку розташуємо, яку назвемо B T N чотири. На кнопці напишемо менша, ніж середня вартість. Це поки вилучаємо, щоб коли будемо виконувати програму, не з'являлася помилка. Х у нас буде сто вісімдесят. Не поміщається. Давайте зробимо ширину. Хай сто вісімдесят буде. Вартість. Поміщається, здається. Ну і тепер допишемо текстове поле ще. Ось тут допишемо. Назвемо текстове поле Entry. Створюємо дане текстове поле. Розміщуємо його у вікні. Вона буде правіше третьої кнопки.
Якщо ще правіше, значить плюс сто п'ятдесят, хай буде триста сорок. Ну і ширину зменшимо. Нам не потрібно таку велику ширину. І щоб було ще гарніше, збільшимо висоту самого цього entry. Ну і можна збільшити ще ширину цієї кнопки четвертої. Отже, змінюємо властивість height. Збільшуємо висоту, нехай буде двадцять п'ять. І ширина ось тут, нехай двісті десять. Ось так. Тепер створимо обробник події функцію для цієї кнопки. Називаємо функцію B T N три. Очищуємо так само. І тепер значення, яке ввели в текстове поле entry, присвоїмо деякій змінній S. І створимо об'єкт для отримання значення з текстового поля. Записуємо його перед створенням текстового поля. Давайте, нехай буде ось тут. І тепер змінну n присвоїмо значення, яке ми ввели в текстове поле entry, ось сюди. Для цього скористаємося методом get. Пам'ятаємо, що в нас тут рядковий тип. Через це ми будемо порівнювати рядковий тип з рядковим. Не потрібно переводити в дійсний тип, щоб n була дійсного типу. Вона у нас буде рядкового. Ну а далі у нас порівняння. Якщо в нас а, вартість квитка менша за ту, яку ввів користувач, значить виводимо, в який день тижня дана вартість квитка є менша. Ну і не забуваємо про параметр command.
Так, введемо чотириста. Якесь дійсне число. Нічого не змінюється, тому що все таке саме. Ось таке ведемо. Ось так. Вівторок, середа. Все добре, все працює. Тепер створимо обробник події функції для четвертої кнопки. Нам тут потрібно знайти дні, коли вартість квитка є нижчою, ніж середня вартість на квиток. Називаємо функцію B T N чотири click. Очищуємо. Тепер нам потрібно знайти середнє значення по цьому списку. Зрозуміло, нам потрібно ці всі числа додати, тобто знайти їхню суму і поділити на кількість. Але справа в тому, що у нас ось тут рядковий тип, і через це функцію для знаходження суми ми використати не зможемо. Давайте перевіримо. Знаходимо суму за допомогою функції sum. Так, допишемо параметр command. Так, з'явилася ось тут помилка. Максимальне і мінімальне з допомогою функції max та min шукали, а от знайти суму вже нам не вдається для рядкового типу. Тоді давайте будемо шукати прямо цикли. Створимо якусь змінну, де будемо зберігати суму. Додамо їй початкове значення нуль. Це поки що вилучаємо. На кожній ітерації циклу до змінної sum будемо додавати і елемент списку ticket.
Але перетворюємо його з допомогою функції float з рядкового типу в дійсний. Отже, ось тут ми знайдемо суму, виходимо з циклу. Тепер знайдемо середнє значення, це у нас A від G, то суму ділимо на сім. До речі, давайте виконуємо, перевіримо, чи в нас помилка не буде з'являтися. Помилка з'являється, але тому що я ось тут неправильно написав. Так, бачимо, помилка не з'являється. Що вже добре, значить підраховує суму правильно. І тепер потрібний знову цикл з лічильником for, де ми кожен елемент списку ticket перевіряємо, чи воно менше змінної A V G, тобто середньої вартості на квиток. Ну, якщо так, виводимо його в L B R S. Ticket переводимо також, тоді вже дійсний тип, зрозуміло. Ось так. Ось тепер добре. Ну, максимальні значення сюди не попадають, значить, швидше за все, все пораховано правильно. Рахує, рахує і рахує. Отже, задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!